Народний футбольний клуб «Ураган» пробився до фінальної серії «Vbet Екстра-ліги». За підсумками однієї другої фіналу «Дракони» були сильнішими за рівненський «Кардинал» «Рівне Стандарт». Доля путівки до фінальної стадії вирішилася у четвертій зустрічі. Вже на початку матчу, а саме на шостій хвилині, франківці зуміли вийти вперед. Розіграш штрафного поблизу воріт господарів завершився влучним ударом Фаронюка 0-1. Але на 14-й хвилині кардиналівці зуміли відновити статус-кво. Кравчук замкнув простріл від Басича. Надалі більше шансів вийти вперед мали гості, але з потужними ударами Шутурми, Корсуна і Миколи Грицини впорався голкіпер «Кардиналу» Бакінський. Після відпочинку «Драконам» вдалося вийти вперед. Михайло Грицина елегантним парашутом приземлив круглого за спиною стража воріт 1-2. За 3 хвилини до фінальної сирени «Кардинал» перейшов на гру з п'ятим польовим. Утім, реалізувати штучну більшість господарям не вдалося. Найбільш гарячою у матчі стала остання хвилина гри, протягом якої Абакшин отримав друге попередження і залишив майданчик. Протягом 23 секунд, що залишилися грати у меншості, франківці не лише вправно захищалися, а й зуміли збільшити перевагу. Михайло Грицина разом з сиреною відправив круглого у порожні ворота 1-3.
Вважаю, що другий тайм наша була перевага і вдалі дії воротаря Бакінського, ну, не дали нам розвинути успіх. І команда «Кардинал» мала, ну, шанс тільки в двох контратаках, а так вважаю, що, ну, результат сьогодні закономірний.
Таким чином, «Ураган» здобув третю перемогу у серії і крокує до фіналу, де зустрінеться з переможцем пари «Енергія Львів» «Хіт Київ». Наразі рахунок у іншій півфінальній серії рівний 2-2. Вихованці «Урагану» тріумфували на чемпіонаті України U-15. 11 травня в Івано-Франківську завершився третій етап чемпіонату України з футзалу у віковій категорії U-15. У заключний змагальний день вихованці дитячо-юнацького напряму НФК «Ураган» впевнено обіграли однолітків з ФСК «Іллічівець» 4-1. Таким чином, юні ураганівці здобули 18 перемог у 18 зіграних матчах і здобули звання чемпіонів України. Найкращим гравцем цього сезону вищої ліги U-15 став гравець «Урагану» Ілля Приходько. Максим Гнип визнаний кращим гравцем атакувального плану, а Ярослав Воронюк став найкращим у складі «Урагану». Нагадаємо, цього сезону підопічні Романа Кіндратєва оформили золотий дубль. А раніше «Драконом» підкорився Кубок України у даній віковій категорії.
З 15 по 18 травня в Івано-Франківську відбуваються футзальні баталії Кубка України у віковій категорії U-17. За звання найсильнішого змагаються і вихованці дитячо-юнацького напряму НФК «Ураган», що виступають під керівництвом тренерського дуету Олександр Вонс та Іван Данилишин. Свій перший матч у Кубку України юні дракони зіграли 15 травня проти одеського ФК «Чорне море» і впевнено перемогли з рахунком 4-0. Далі більше. Юні дракони розгромили миколаївський ДЮСШ номер 5 14-0. Наступного дня суперниками наших хлопців будуть гості з Харківщини – МСК «Харків» та «Фенікс». Натомість 17 травня у третій день домашнього турніру наші хлопці зустрінуться з Дніпровською Олімпією та рівненським кардиналом «Авангардом» ДЮСШ номер 4. Усі матчі кубкового турніру відбуваються у муніципальному фоці в Івано-Франківську і транслюються у прямому ефірі на ютуб-каналі Асоціації футзалу України. Нульова нічия в Умані. Івано-Франківське Прикарпаття в минулому турі Vbet першої здобуло розгромну перемогу над Гірником спортом, тож мало твердий намір не опускатися нижче з першого місця групи вибування. А от дебютанти змагань, команда «Скорук», у разі домашньої перемоги могли очолити турнірну таблицю. Тож поєдинок на центральному стадіоні міста Умань був центральним у шостому турі першості. У першому таймі суперники не поспішали ризикувати. Утім, на 20-й хвилині саме Скорук отримав свій шанс, але Шаповалов не зміг реалізувати вихід віч-навіч з голкіпером прикарпатцем Геричем. Тож на перерву команди пішли без голів. На початку другого тайму більше атакували підопічні Олега Рипана, але без небезпечних ударів. Загалом у другому таймі роботи у голкіперів майже не було. У підсумку гра завершилась нульовою нічиєю.
Скорук хороша команда, ми до неї ретельно готувалися. Закономірна нічия, така бойова гра. Ну, що я можу сказати, були моменти, ми їх не реалізували. Були з Скорука моменти, вони не. Ну, я вважаю, що закономірна нічия. Дві хороші команди. Хлопці віддавали, що їхні, що наші. Нормальна бойова гра.
Жіноча баскетбольна команда ПНУ виборола срібні нагороди літньої універсіади. В Івано-Франківську завершився фінальний етап студентської ліги серед жіночих команд. Боротьбу за нагороди вели 6 студентських команд з Івано-Франківська, Тернополя, Сум, Києва та 2 зі Львова, розбиті на дві групи. За підсумками першого етапу у фінал змагань потрапила команда Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, сформована переважно з гравців жіночої суперліги БК «Франківськ Прикарпаття». Другим фіналістом стала команда Львівського державного університету фізичної культури імені Боберського, підсилена двома гравцями з-за кордону. Відтак фінальний поєдинок тримав у напрузі вболівальників до останніх секунд. Та перемогти франківкам так і не вдалося.
Ми старались, дуже важко грати, коли нема заміни, нас всього 6 людей було. Дуже важко так, коли немає хоча б якоїсь хвилинки десь там, щоб тренер передьорнув, відпочити. Намагалися, але трошки не хватило в кінці.
Чемпіонат получився так Різноманітний. Тобто вийшло, що перші ігри були досить легкі. Так? Команда підійшла в не найкращій кондиції до основної гри, і от ми маємо результат, який ми маємо. Ми грали шестером, то було фізично досить важко. А друге, ну, ми не виконали ті завдання, які мали поставити. Та? Ну, і десь, певно, відсоток влучань трошки не вистачило. Тобто провалили першу половину, в другій половині вже зіграли краще, вже почали виходити, почали попадати, стало відразу легше. Ну і в кінці забивати треба ті м'ячі, які ми мали, ми їх кидали вільні, тобто ми зробили все для того, щоб влучити. Ну, на жаль.
У підсумку переможцями жіночої універсіади стали львів'янки, які здобули перемогу з рахунком 73-67. Хоч це, зізнаються, їм вдалося нелегко. Найрезультативнішими гравчинями у своїх командах стали Ірина Бугайова в ПНУ 26 очок, 11 підбирань та 10 блокшотів, та Катерина Штик у складі ЛДУФК 27 очок.
Гра була важка, настроювались на гру, вели плюс 20, потім трішки здалися, зібралися, ну і дожали. Ну, гра була напружена.
Такого не буває, щоб гравці виконували всі установи тренера. Це тоді то був би не баскетбол. Але я їм дуже вдячна, що вони все ж таки, не буду казати при такому суддівстві, <laughs> але вони теж змогли, удержали ту перевагу. То вже кінець сезону, вже всі втомилися, то вже побіда є побіда. Перемога є перемога.
Додамо, що третє місце в змаганнях посіла збірна міста Києва, яка у бронзовому поєдинку перемогла команду Західноукраїнського національного університету з Тернополя з рахунком 101-68. Команда КФВ з Івано-Франківська вийшла у фінал восьми студентської ліги України. Протягом минулого тижня в Івано-Франківську, Львові та Пущі-Водиці відбулися матчі першого етапу чоловічої студентської ліги Універсіади України. Зокрема, в групі 1 команда Франківського коледжу фізичного виховання обіграла суперників зі Львова та Чернівців. Найбільш ефектною та результативною вийшла перемога нашої команди над суперниками з Національного університету імені Федьковича. Кращим гравцем матчу став Степан Лесик, на рахунку якого 32 очки та 14 підбирань. Сергій Аврахов додав 23 очки та зробив 8 підбирань і віддав 7 передач. Загалом 5 гравців команди КФВ здобули 10 і більше очок. Серед них також Артем Музиченко, Максим Тимофійчук та Володимир Дроздов. У підсумку перемога франківських студентів з рахунком 130-61, яка дозволила посісти перше місце в групі та вийти до фіналу восьми.
Завдання ставимо самі вищі, так, це медалі. Будемо намагатися все зробити, щоб їх завоювати.
Про команду розкажіть, склад команди з кого складається тут загалом? Чи є молоді дійсно там наймолодші, студенти?
Є так, двоє студентів, це Анатолій Процишин 2006 року народження і Данило Муха 2007 народження, вони вихованці БК Академії.
Ну а загалом склад той, що був на Ну,
Так, склад такий, як був на молодіжній лізі.
так. І наскільки важливо для студентів, ну, для молоді, власне, такі змагання, універсіада, от іменно, не молодіжні навіть ігра, універсіада, між вузами.
Ну, це великий шанс так молодим гравцям показати себе, також представити свій вуз на найвищому рівні. Я думаю, мотивація для кожного.
І дивилися суперників приблизно, хто буде, ну, приблизно в фіналі восьми, тому як загалом цього року конкуренція, як ви думаєте?
Ну, конкуренція досить хороша, на хорошому рівні. Є хороші команди, з якими можемо змагатися. Будемо доводити, що ми також сильні.
Є інформація, що буде тут, умовно кажучи, фінал восьми Франківську. Наскільки це важливо буде для нас, для команди?
Це максимально важливо, так і грати вдома для вболівальників також. Ми дуже дякуємо нашим вболівальникам за підтримку і будемо намагатися показати хороший баскетбол.
Додамо, що за підсумками першого етапу до студентського фіналу восьми також вийшли команди з Хмельницького, Сум, Луцька, Львова та одразу три столичні колективи. Вирішальні матчі заплановано на кінець травня в Івано-Франківську. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.